Всім привіт! І сьогодні друга серія. Я сьогодні буду займатися садом. Бо будівництво будівництвом, а саду би коло хати хотілося, ну погодьтеся. Хто б не хотів мати коло хати сад. Ну, є такі, що не хочуть, ну, але мені би хотілося. Воно так гарно виглядає собі. Думав, я посаджу дерева і на тому скінчиться. Але <laughs> не тут і було. <laughs> Бо, виявляється, їх треба кропити, обрізати. І тепер частину часу я трачу не тільки на сад, ой, не тільки на хату, але ще й на сад, виходить. І сьогодні я маю скопати ще там ділянку і досадити третій ряд дерев. Там багато дерев нема, десь 9 штук. 7 я посадив, ще 2 досадити треба. Але під них треба викопати ще кусочок землі города. Колишній город, теперішній сад. Кусочок землі засадити газоном. Ну, коротше, все побачите. До роботи. План сьогоднішніх дій — перекопати ось цю ділянку. Від цих гілочків до цього дерева. І тут буде газончик. А там буде персик, а тут буде... Ні, там буде яблунька, тут буде персик. Все, і там ями, де я повибирав дерева, попідсипати, щоб було по красоті. Ага, і ще треба десь цього дерева позбавитись. І від от того дерева позбавитись. Того, що вони високорослі, а всі інші дерева в мене середньорослі. І... Коротше, мені їх не потрібно. Там треба буде пересадити один кущик агрусу. Того, що він там щось не росте. Я думаю, через аличу, бо там ягоди падають весь час. Бо там ґрунт якийсь інакший від тих ягод, чи що, чи кислий, чи не кислий, не знаю. Але десь його ближче на пару метрів пересадити. Ну і тих два дерева, вони мені всю картину псують. Не знаю, ще куди їх. Ага, і ще той агрус пересадити. Тому що там має бути септик. І щоб трактор його не присипав, то його треба буде кудись. Ну, фокусуйся. Кудись його, коротше, треба буде по феншую посадити. Куди я по феншую посадити, взагалі поняття немає.
От така загальна картина вийшла. Граблями розрівняв. Нормально вийшло, трохи бур'яни повикидав. Ще завтра затопчу, втрамбую ногами, та й буде по красоті. Можна сіяти газон. Так, ремонт вийшов на новий рівень. Там вгорі підірвало бляху. Я планував зносити ту стайню, але трошки думав почекати. Але я бачу, що вона вже недовго їй лишилось. Коротше, цього літа бажано її знести. Щоб ще ту бляху не задуло до сусіда. Вона вже так роз'їжджається, ну, але я думав, що вона, ну, в хаті спочатку якісь ремонти закінчу, але так в мене ремонти затягнулися, а стайня, бачу, чекати не хоче. Так що перекваліфіковуюся на дахи. О, отак. Так, я думав, він трохи в ліпшому стані, але він взагалі в дуже критичному стані. <laughs> Через нього вже з середини можна на зірки дивитися. Він взагалі вже погнив. Як він стоїть, я не знаю. Ну нічого, зараз буду щось трохи думати. Ще з тої сторони, з тамтої сторони я вже щось прибив дошками. Пізніше вам покажу. Ще з тої сторони щось трохи приб'ю, зв'яжу якось. Та ще може достоїть. Нічого йому не буде.
От таке в мене вийшло ноу-хау. Прибив зверху дошки до цього, до кроквів, до чого там було. А цей край бляхи я ще зараз зроблю дирок цвяхом і теж до крокви примотаю дротом. Та й все. Ну все, після даху можна далі займатися садом. Викопую ті дерева, які мені заважали. Спочатку одну яблунку. Це було неважко. Потім другу яблунку. Обмотую стрічкою. І везу в село садити. До батьків. Ну а куди? Я спочатку думав через OLX відправити. Навіть якась жіночка була згодилась. Але в останній момент я щось думаю, нащо мені ризикувати, проблем на свою голову шукати. Краще я відвезу до батьків. Вони були проти, але побачивши дерева, передумали. <laughs> Вибір у них був невеликий. Ну тут про правила посадки нема що розказувати. Викопав яму 60 на 60, десь пів метра глибиною. Я знаю, що треба інакше, але оскільки мені прийшли дерева ввечері, і я їх мав сильне бажання вже посадити, бо я їх вже так довго чекав, десь 2 чи 3 тижні. Так що я там нічого не підготовлював. Я знаю, що там по правилах треба щось там підготовлювати, перегній, і ще там щось кидати, місяць чекати. Ну, не та й людина я, щоб чекати і місяць то все готувати. Я зробив, як мені вийшло. З тим, що я спішив, і з тим всім іншим. Накидав зверху трохи землі. А, єдине, що я зробив, то верхній ґрунт кинув на спід. Втрамбував, заляв водою. Та й все. Персик посаджений. Ну, а за яблунку, я думаю, вам нема що розказувати, як його садити. Я думаю, за аналогічною. Ну, то як його. Ну, ви зрозуміли, коротше, так само треба садити. Все, нема тут чого тут розказувати.
Так, значить, записуйте. Для того, щоб посадити газон, треба мати землю, скопати її, загромадити, вталувати, можна ногами, так як я. Потім сипемо зверху на нього газон. Я сипав щось з піском, не знаю, в інтернеті так вичитав. Але в тому ніякої доцільності не бачу. Потім граблями загромаджуємо. Ну, типу, ми його прикриваємо землею. О, можна зверху поляти водою. Я не поливав, бо падали дощі. За бажанням можна додати селітри або ще якихось добрив, не знаю. Ну, мені хватило тільки скопати, посипати і загромадити. О, не зрозумів, що то персик не в ряді. А тепер яблунка не в ряді, а тепер персик. Та, нехай і так буде. Хто його буде пересаджував? <laughs> Хто хто? Та я хто? <laughs> Невже я лишу персик не в ряді? 5 секунд і я його пересадив. Скільки там тої роботи? Витягнув, запхав. Головне, що в ряді був. <laughs> Дрібниця, але приємно. Все, тепер можна йти спокійно працювати далі. Фу, я заспокоївся. Ну, і після дерев настала черга камінця. Я вже набрався відваги, він доволі довго у мене вже на ділянці лежить. Я колись його з татом пробував зрушити, нам не вийшло. І тут я вирішив попробувати сам, без нікого. Після того часу десь пройшло пару років. Тю, я думав, буде трохи тяжче. Але не все так страшно. Так, тепер основна задача його звідти докотити кудись туди. Докупи з камінцями. Я знаю, що тут бардак, але то потім приїде машина і треба буде загрузити це все. А зараз треба поки що закотити туди камінець, щоб не був посеред подвір'я.
Так. Місяць назад десь в мене дерева ось тут росли. Я їх пересадив на 2 метри далі, через те, що я не врахував, що в мене буде септик. Тут десь має бути септик. Там десь ось цей кілочок, що видно його, опа. Там має бути край гаража приблизно. Тому я це все пересадив. І коли я пересадив, тут в мене лишилися ями. Не буде дерево рости коло септика метр. Так, значить що? Агрус я теж пересадив. Треба це попідсипати, щоб мені потім легше косилося і було якось по феншую. Отак, я надіюсь, що я вже більше нічого не буду пересаджувати. Ось ця газонна трава, що в мене є, вона сухостійка. Посухостійка, але мінус її в тому, що вона скоро росте. Тому я заказав собі якусь ліліпутську траву. Надіюсь, вона буде менше рости. Я її засипав. Я її посіяв поміж посухостійку траву. Не знаю, чи вона її заглушить, я сумніваюся, звичайно, але оскільки посухостійка трава висока, то вона скоріше помаленьку приглушить. Ну, але. Надіюсь, що воно виродиться, чи що. Ну, не хотів я кропити щось гербіцидом по газоні. Тут буде така зона відпочинку. Садочок, лавочка, може гойдалка. Я не дизайнер, але тому садив в шаховому порядку, по геометрії, бо так що, ну, фантазія в мене ноль, ну що буду казати. Ну і тут видно, що в мене є впадина. Тут колись був город. І останній раз город, я так розумію, орався до складу. Ну, по-правильному, напевно, треба було зорати все і культиватором трохи розігнати, щоб воно менше більше зрівнялося. Ну, але я чогось так не зробив. Полінувався, чого не знаю. Так що вихід з положення такий, що як буде копатися септик, все одно земля буде. То просто частину землі я засиплю до газончика. Отако зарівняю сюди. А там плюс-мінус. Може, ще якусь планіровку зроблю, не знаю, там буде вже видно по ситуації. А, і ще що писало на сайті, що я посадив ту ліліпутську траву, що вона довго росте, що вона дуже зелена. Дуже зелена вона.
Не знаю, наскільки. Я тут щось трохи селітри підсипаю туди-сюди. Чуть-чуть, щоб не попалити. Якщо воно буде зеленіше від тої посухостійкої трави, ну, не знаю, буде цікаво. Не знаю, я заказав там якісь сорти. В інтернеті писали, що вони м'які і солодкі. У всякому разі, знаю точно, що того похоже на вишню, тому похоже на черешню, тому похоже на горіх. Ну, у всякому разі, не цей, не клен. А, там прикольне дерево посадив. Ну, про так по інтернеті писав. А там зараз покажу вам. Прикольне дерево. Пише Red Cat. Воно таке червоне. І пише, що кора має бути в нього червона. І цвіте воно рожевими листочками. І яблука в нього червоні, і всередині червоні. Не знаю. Буду бачити. Я його купив суто Ага, і плоди пахнуть лісовими ягодами. Коротше, там так понаписано гарно. Ну, виглядає воно червоне. Поки що. Як ви здогадалися, я купив його суто через те, що... Ну, коротше, для краси я його купив. Якщо буде смачне, то взагалі буде зашибісь. Коротше, суть того, що треба зараз позасипати ті ямки, повирівнювати. Знаєш що? Оцінка роботи. Менш більш рівно. Менше більше рівно. Там трохи рівно, дощ впаде, то все одно буде видно вугілля, але я його потім повибираю. І звару ті граблі, то вже підрівняю. Ну і ще би лишилося зараз би хоч ту грубше порівняти. А то як заросте, потім косою не залізу. Це буде цікаво. Ці колеса забрати зараз і зробити. А, їх туди перенести. А так не буде в очі кидатися. Я їх тут поставив просто для цього. Для орієнтиру, де буде септик. Я спочатку думав або звідси ставити, або звідси. Але оскільки тут буде край того гаража, по ідеї. <clears throat> А вихід під каналізацію у мене десь під дверима. Ось сюди якраз буде пряма труба. А потім всі кажуть, що ставлять дублюючий септик. Якраз буде нормально один септик, тут десь другий.
There's something different about us. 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 There's something different about us.
От приблизно стільки всього я накопав ось цього кусочка. Взагалі таке враження, де не копнеш, то якийсь металолом. Я підкову знайшов. На щастя. Якась непрезентабельна.
There's something different about us. We're pouring cup after cup after cup. Yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the real life, real life.
Увага! Дане відео виконується професіоналом. Прохання не повторювати в домашніх умовах. Хіба що ви такі самі, як професіонал. От такий результат я отримав. Зараз загромаджу. І хочу собі зварити такі грабельки для газончику і трохи порівняти. Коротше, йду я робити. Ви додивляйтесь відео, теж щось робіть. Бо життя дорого. Я погнав. А, ні, мені туди. Що, давай. Надзвичайна ситуація. Поламалися граблі. Оп. Вихід з положення. Так, можете мене назвати жлобом. Але дріт тримає. Але факт того, що вони вже вигнулися. Але дріт тримає.
Ось на такій прекрасній ноті закінчилась серія про садок. Все прикольно, мені сподобалось. Не судіть строго, як я підрізав. Підрізав я так, як всі по інтернеті. Ну, може, не так, як всі, не по книжці, я по інтернеті підрізав. Що передивився, то підрізав. Не знаю, що з того вийде. Я хотів, щоб вони були широкі, але мені все одно подобається. Черешня щось не хоче пускати тих бокових гілок, я вже тут якось там крифіровку зробив, коротше. Але а вона вперто не пускає гілки. Ну, вже як буде. Головне, щоб ягода була смачна. А так, я кайфанув. Я кайфанув. Газончик вообще. Він же підростає. Ще гарненький. Треба йти монтувати відео. Я його вже майже змонтував. Думаю, запишу якесь кінцеве відео. Змучився я, коротше. Йду я. Ох.